Хаєш, бери. Якщо що, клич.
Де ж той будак? Ага, то має грубші листочки, ті тонші. Будачок. Або бджола на нім. Диви. Класно. Бджілка. Тату. Тато може їхати.
Поняв.
Або знову бджілка. Твою квіточку.
Куди я хочу?
Так люблять ті будаки. От такі будаки ми бавилися з ними.
І що ви з ними робили?
Я не можу розказувати, бо то не знімаю. Дуже гарний той цвіт. Дуже люблю такий от цвіт. Він такий великий, ось такий цвіт. Видно, що я знімаю.
Угу.
Видно.
А що, що ви з ними робили?
Бавилися.
А як?
Ось ті колючки
Угу.
брали.
Угу.
І ламали таку. Все, так бавилися. Будак.
Наші шляхи роз'єдналися.
Така бджілка. То вже тіло менше.
Сюди ніхто не їде?
Ні, то то комбайн. Це ті вже менші будаки. А ті такі грубезні.
Мамо, можна воду спустити?
А хто буде лапати?
А я злап.
Ну, то пускай.
Я в пустині трохи.
О, о. Вже я не віджу, які. Так. О, метелики гарний. Зараз, о, втік.
Ходи сюди, ходи за мною.
Дуй, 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 дуй. Подивимося на того метелика. О.
Мам, на воду.
Чекай, чекай. Ото. О, диви, що яка квіточка. Як файно цвіте.
О, яке воно файне. А як квітує. Де ти? О, квітує. Будачок маленький. Ну, то той великий. А то вже малий. А чого я відрізняю? О, чо? От я маю дрібненькі голки і дрібненький цвіт. Такий дрібний цвіт. Та? Дрібний цвіт. Зараз покажу. А той, він великий. Робить цвіт. Ну, які голки має.